Вітаю, мої любі! З вами Maiia_Ley. І сьогодні ми поговоримо, чому ми забуваємо про себе. Жінки, на жаль, дуже часто дбають про всіх, про дітей, про партнерів, про роботу, але про себе забувають. Але якщо ти порожня, нема з чого віддавати. Любов про себе – це не егоїзм, це основа. Бо тільки з повної чашки можна налити всім іншим любов і доброту. Сьогодні запитай у себе, що мені зараз потрібно, і дай це собі без докорів сумління, бо якщо наповнена жінка, наповнені всі оточуючі. І ніколи не забувай про себе, бо ти у себе одна єдина. Всім щастя!